Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Марина Кравченко, і сьогодні ми продовжуємо курс пом'якшення наслідків змін клімату та адаптація до них. І пропоную вам сьогодні прослухати лекцію з темою «Інтеграція зеленого будівництва в Україні для пом'якшення наслідків зміни клімату». В межах сьогоднішньої лекції ми розглянемо принципи інтегрування зеленого будівництва в Україні саме з метою пом'якшення наслідків зміни клімату. Що являють собою зелені конструкції і яким чином вони впливають на пом'якшення наслідків зміни клімату в будівельному секторі України? Інтегрування конструкцій дощових садів у зменшенні вуглецевого сліду будівельної галузі України, а також ступень інтегрування зелених конструкцій в міське середовище України. Інтегрування принципів зеленого будівництва в Україні для пом'якшення наслідків змін клімату складає три основні питання. По-перше, що? Тобто визначення основних понять і характеристик зеленого будівництва. Чому? Обґрунтування необхідності переходу до зеленого будівництва через кількісну оцінку його вартості та вигод. І питання як? Заходи, які необхідно реалізувати для впровадження принципів сталого будівництва, і саме структура схеми спрямована на системний підхід до розвитку зеленого будівництва в Україні з урахуванням економічних, екологічних та технологічних аспектів. Ключовими факторами успіху зеленого будівництва в Україні є три великі фактори. По-перше, технологічні. Реалізація зелених конструкцій, дахів, стін, дощових садів з метою покращення мікроклімату та зниження теплового навантаження. Інтегрування відновлювальних джерел енергії, сонячних панелей, вітрових турбін, геотермальних насосів для скорочення енергоспоживання, оптимізація ресурсокористування, тобто реалізація принципів 3R, застосування екологічних матеріалів, а також впровадження інтелектуальних технологій, моніторинг енергоспоживання, автоматизація клімат-контролю тощо. Другим фактором є управлінські фактори, що передбачає наступні категорії. Рейтингова сертифікація, тобто впровадження стандартів LEED, BREEAM, DGNB, Green Star для прикладу, державне регулювання та фінансова підтримка, тобто реалізація субсидій, податкових пільг, нормативних актів, а також реалізація і врахування оцінки життєвого циклу будівель з моменту виробництва та транспортування матеріалів, енергоспоживання під час експлуатації, контроль викидів парникових газів, а також утилізація відходів після завершення експлуатації.
І третя категорія – поведінкові та культурні фактори, які включають підвищення екологічної обізнаності, тобто реалізація навчальних програм, державних ініціатив, подолання соціальних бар'єрів, тобто зниження упереджень щодо вартості та ефективності сталих рішень, вплив зелених будівель на суспільство, тобто психологічні переваги, комфорт, репутаційні вигоди, а також готовність до інвестицій у сталі технології, наприклад, досвід Гонконгу, де попит зосереджений на енергоефективності. Система заходів для розвитку та інтегрування зелених конструкцій в Україні передбачає наступні політики. По-перше, має бути реалізована законодавча політика, тобто на належному рівні повинна бути передбачена розробка нормативних актів, кодексів та стандартів, впровадження законодавчої бази для регулювання зелених конструкцій. Регуляторна політика повинна передбачати державне регулювання використання зелених насаджень, розробку специфікацій, правил та стандартів, а також подолання порушень технологічних процесів та забезпечення безпеки. Фінансова політика передбачає створення фондів досліджень та їх підтримку, реалізацію схем фінансування та кредитів під низькі відсотки. Оціночна політика передбачає безпосереднє інтегрування зелених конструкцій в сталий розвиток, розробку системи оцінки ефективності, встановлення маркування та екологічних стандартів. Організаційна політика передбачає створення різних асоціацій, дослідницьких установ, професійну підготовку та навчання. Ну і, звісно, інформаційна політика передбачає організацію конференцій, семінарів, конкурсів різних рівнів, обмін знаннями через платформи та засоби масової інформації, а також формування громадської думки через опитування, екскурсії та медіазасоби. Зелені конструкції як засіб пом'якшення наслідків змін клімату в будівельному секторі України мають прямий ефект. Для прикладу, якщо це зелені дахи, то вони сприяють абсорбції вуглекислого газу з атмосфери через безпосередній процес фотосинтезу. І при цьому поглинутий вуглекислий газ накопичується в біомасі рослин та частково депонується в ґрунті у формі кореневих ексудатів і відмерлої органічної речовини. Крім того, від зелених конструкцій є і опосередкований ефект. Для прикладу, зелені дахи знижують потребу в енергоспоживанні для підтримання комфортного мікроклімату в будівлях. Наприклад, влітку вони зменшують нагрівання покрівлі, що в свою чергу знижує навантаження на системи кондиціювання повітря, а взимку зелені дахи діють як теплоізоляційний шар, зменшуючи втрати тепла. Поглинання та відбивання сонячної радіації. Коли частина сонячного випромінювання відбивається від поверхні рослинності, що знижує загальне нагрівання будівлі. Випаровування та транспірація або евапотранспірація, коли рослини випаровують вологу, охолоджуючи довкілля та зменшуючи потребу в кондиціюванні повітря. Відведення тепла.
коли зелені дахи поглинають частину сонячного тепла, поступово його віддаючи, що сприяє терморегуляції будівлі в цілому. І пряме та непряме зменшення викидів вуглекислого газу, коли завдяки фотосинтезу рослини поглинають вуглекислий газ з атмосфери, а зниження потреби в холодженні та опаленні будівлі зменшує непрямі викиди вуглекислого газу, які пов'язані з виробництвом енергії. Зелені дахи зменшують нагрівання будівлі, оскільки рослинний покрив поглинає короткохвильове сонячне випромінювання та частково випромінює довгохвильову радіацію. Випаровування вологи сприяє втраті прихованого тепла, що додатково знижує температуру поверхні. Відбувається теплопровідність через дах, впливаючи на внутрішні теплові потоки будівлі. І додавання фотовольтаїчних панелей підвищує ефективність системи. Реалізація таких панелей частково блокує сонячне випромінювання, що ще більше зменшує нагрівання даху. Рослинні та ґрунтові середовища, скажімо, такого виду зелених конструкцій, як дощових садів, також мають значну здатність до поглинання і збереження атмосферного вуглецю. На рисунку перед вами показано процес накопичення вуглецю дощовим садом, де відбувається латеральний, тобто бічний переніс вуглецю через вхідний отвір для зливових вод, а також вловлювання вуглецю за допомогою фотосинтезу рослин з подальшим його збереженням у ґрунті. Завдяки цьому потенціалу дощові сади можуть бути стратегічним інструментом для зменшення вуглецевого сліду як безпосередньо, так і опосередковано. І їхнє інтегрування в інфраструктуру міст сприяє не лише покращенню екологічних умов, а й активно впливає на зменшення негативних наслідків зміни клімату. Використання конструкцій дощових садів у якості природних поглиначів вуглецю має потенціал стати важливим кроком на шляху до сталого розвитку будівельної галузі. Для прикладу, перші конструкції дощових садів вже реалізовані в Україні. Як приклад можна навести дощовий сад у місті Львові, створений активістами громадської організації «Плато» по вулиці Бандери, 15. Крім того, дощовий сад в Рівному представлений на рисунку Б, а також дощові сади в Києві, в Дніпровському районі на рисунку С та в Деснянському районі, що представлено на рисунку Д. Досвід розробки сталих ландшафтів у Києві в основному реалізують архітектурна студія «Землія» та студія «Формографія». Які ж можуть бути в цілому ступені інтегрування зелених конструкцій безпосередньо в міське середовище України? По-перше, мікромасштабний рівень. На мікромасштабному рівні впровадження зелених конструкцій може бути ініційоване на рівні окремих житлових будинків. Тут використовуються прості, але екологічно чисті рішення, такі як дощові сади або зелені дахи, які зменшують ефект теплового острова та сприяють поглинанню вуглецю.
Рівень 2. На цьому рівні, просторовому масштабі, інтегрування зелених конструкцій виходить за межі окремих будинків і поширюється на конкретні локальні райони. Мешканці можуть впроваджувати рішення з використанням дощових садів, зелених покриттів, зелених стін та інших елементів зеленого будівництва. Третій рівень на мезомасштабі передбачає інтегрування зелених конструкцій і коли характер набуває комплексного характеру, включаючи лінійно-поверхневі структури, що охоплюють більше простору, наприклад, створення зелених коридорів, парків, що з'єднують різні частини міста. І важливим аспектом на цьому рівні інтегрування зелених конструкцій є співпраця між громадськістю та приватним сектором для розвитку ефективних рішень з покращення екологічної ситуації та зменшення вуглецевого сліду в міському середовищі. Ну і безпосередньо третій великий рівень і четвертий, п'ятий підрівень передбачає макромасштаб, тобто масштаб окремого району або навіть інтегрування зелених конструкцій в масштабі цілого міста. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних лекціях.